Як проходить пломбування каналів? Пломбування каналів зуба проходить, як правило, під місцевою анестезією. Лікар видаляє уражену емаль, попередній пломбувальний матеріал, якщо він є, чистить канали, тобто видаляє уражені м'які тканини, нерви і судини, і готує канал до пломбування. Якщо пломби немає, видаляє пошкоджену емаль. У разі часткового запалення нерва ставить у корінь на декілька днів ліки, а в зуб тимчасову пломбу. Під час другого візиту, якщо ліки допомогли, стерилізує канал і пломбує зуб. Лікування кореневих каналів триває 1,5 години, у складних випадках до 2 годин. Перед початком ендодонтичного лікування стоматолог виконує місцеве знеболювання, а потім ізолює хворий зуб еластичною латексною пластиною. Вона захищає робочу зону від попадання всередину слини. Після цього стоматолог очищає кореневі канали, використовуючи необхідне обладнання, інструменти, препарати та дентальний мікроскоп. Дуже важливо обробити всю довжину кореневого каналу. Для